Ну що, поговоримо трішки ще про мікронідлінг? Так, що я хочу донести і буду то доносити постійно. Зрозумійте одне, тому що так, е, сфера перманента себе з'їла, я би сказала, зіжрала вже давно, роки як чотири так точно. Зараз це е, пішов бум. Мікронідлінг, який з античних часів був завжди правильна робота сухою голкою, правильне травмування змішали з мезо- і фракціонною е, терапією, взяли з косметології. Е, так, звісно, нам зараз можуть бути в користі полінуклеотиди, пептиди, е, екзосоми. Екзосоми то є новинка, да, на ринку медицини. Але <laughs> якщо ви будете правильно, тому ще раз, навіть екзосоми, чудо-препарат, а то є реально такий серйозний вже препарат на сьогоднішній день у галузі медицини, вони також є різні, не будуть давати диво результатів, поки ви не навчитесь правильно травмувати. У вас будуть дуже великі ризики перетравмувати, особливо розтяжки. Отримати, наприклад, гіперпігментацію за рахунок, ну, замість того, щоб вони стали більш е, гладкі, там, менш помітними, ви можете їх зробити, наприклад, а, більш гладкими, але дуже коричневими, або дуже е, фіолетовими. І такі випадки є, просто вам того не транслюють. За рахунок того, що ви їх дерете у кров, просто дерете і розриваєте. Хоча в них там зовсім інакша структура, і їх не треба так дерти. Дуже багато перенавчаються. Після навчань, які зараз за останній рік, а навіть півроку, е, прям всі бомбанули. Але дуже багато, на жаль, їдуть перенавчатись. В мене немає окремо для перенавчання якоїсь там маленького прайсу. Ні, тому що я даю повністю напрацьовані знання і техніки за шість років. Я не можу дати вам тридцять відсотків. Тому ціна в мене така, яка вона є. І всі, хто в мене навчався або перенавчався, вони знають, за що вони заплатили. І дуже багато сказали, що чесно, якщо б я знала, що мені дадуть, як мені все розкриють по полицям, я б дала ще в два рази більше. І це дуже приємно, дівчата, я вам дякую.